В Телеграмі є кілька способів, як ви можете набрати аудиторію в свої канали. Перший і основний, звісно, це купівля у інших каналах реклами. Таким чином ви можете максимально швидко розрости свій канал, набрати аудиторію і вже продавати рекламу.
Якщо у вас є сотні рекламних бірж, чатів, каналів, де оголошення постійно публікуються на різні тематики на рекламу, то легко досить знаходити пропозиції, що на новинні, що на тематичні, що на криптоканали, незалежно від того, про що ви створюєте. Ось є купа різних бірж, ось я відкрив, наприклад, тематичну. Так. Тут інші фінансові канали, факти, наприклад, і так далі. Багато різних тематик, дивосвіт, ось, наприклад, навіть рибалка, все, що завгодно є. І також, звісно, якщо у вас новинна або криптотематика, це максимально просто знаходити рекламодавців, якщо у вас є всі необхідні контакти, звісно.
Заливи. Цей спосіб є підвидом реклами. Там ви платите не за розміщення, не за кількість переглядів, а за те, скільки вам прийде заявок. Тобто ви заздалегідь можете знати приблизну кількість людей, які до вас прийдуть, і ви, власне, цю кількість вже й оплачуєте.
На біржах залив ви можете, вже одразу купуючи розміщення, розуміти, скільки вам коштуватиме підписник, бо в заливі ціна фіксована. Наприклад, там п'ять гривень за підписника. І ви знаєте, що ага, вас прорекламують. Якщо вам прийде тисяча людей, то ви заплатите п'ять тисяч гривень. І ви можете розуміти для себе, що якщо ви просто купуєте рекламу і у вас виходить підписник дорожче, то вигідніше брати залив. А якщо у вас підписник виходить дешевше, то відповідно краще закупатися прямою рекламою.
А всі ці чати, контакти, біржі, де ви можете закупати рекламу, заливи, або продавати також, коли у вас вже є свій канал, на якому достатньо аудиторії, я зібрав у своєму закритому каналі разом з можливістю ставити питання, отримати на них відповіді і, власне, користуватися цим без обмежень.
Для усіх, хто бажає створювати, просувати свої телеграм-канали, групи, чати, я зробив окремий телеграм-канал, в якому зібрав вже сотні бірж, чатів, з розміщення реклами, заливів, купівлі-продажу каналів, гаранти, закупщики, всі необхідні контакти є у цьому каналі, плюс матеріали по веденню, по просуванню каналів і можливість спілкуватися зі мною, ставити питання, коли у вас вони виникають, по веденню і просуванню. Наразі доступ ще коштує вісімсот дев'яносто гривень. Ось ви бачите реквізити ФОП, по яким можна оплачувати. Або ви можете звернутися до мене в особисті, також є всі посилання в описі. Або ви можете одразу оплатити і надіслати мені вже скріншот, і я вас додаю. В будь-якому разі ви можете цим скористатися. До кінця листопада цього року, двадцять четвертого, ціна буде вісімсот дев'яносто гривень. Далі я її буду підвищувати і значно підвищувати, тому що дуже багато додалося матеріалів. Я багато чого за цей рік перепробував, а ціну я підвищую раз на рік.
Взаємний піар.
У біржах і чатах закритого каналу також є купа пропозицій, окремі навіть чати з саме взаємним піаром. Ви можете знаходити канали з приблизно такою ж кількістю переглядів, підписників, робити взаємний піар і таким чином також просуватися. Звісно, це довше і складніше, ніж реклама, але безкоштовна аудиторія зайвою також не буде. Перелив трафіку з TikTok, Instagram, YouTube. Ви можете створювати контент на різних інших площадках, на ту ж тематику, і запрошувати людей за додатковими матеріалами в Telegram. Таким чином ви і там, і там акумулюєте аудиторію, швидше зростаєте, бо можете запрошувати потім знов з Телеграму, анонсувати відео, наприклад, на Ютубі, новий допис в Інстаграмі. І плюс ви отримаєте додаткове охоплення, аудиторію, і можна також продавати рекламу.
На екрані ви бачите мою сітку телеграм-каналів, тут понад сто тисяч вже аудиторія сумарна. І частину з цих каналів я просував через рекламу у своїх пабліках в Інстаграмі, через перелив з Тіктоку, з Ютубу. Тому ви можете цим способом також користуватися. Він не є основний, він довше і складніше, звісно, ніж закупити рекламу. Але якщо у вас бюджет невеликий або його зовсім немає, можна таким чином пробувати. Потім завдяки чатам, біржам виставляти свої оголошення, продавати рекламу, заливи продавати. І ці гроші вже реінвестувати у просування, щоб швидше зростати.
А скільки взагалі ви можете розраховувати заробити зі свого телеграм-каналу? Дивіться на кінцевій заставці, я поділився своїм досвідом. Це реальні цифри, які актуальні на зараз, тому переходьте і знайте, на що ви будете розраховувати.